Плечах ніс, мені нелегко було з нею йти. Чом, Господи, чом, Господи, чом, Господи, мене покинув ти, а ти, мій Боже, поруч все ступав, мені ту ношу нести помагав. Тепер я знаю, зі мною ти, за ту неділю, Господи, прости. Тепер я знаю, був зі мною ти.
Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Через хрест і страждання і муки.
Ми ніяк не можемо його наздогнати.
Ми б давно це зробили, але в такому натовпі не так просто пройти.
Поспішім, молю тебе, невже не розумієш, що маю побачити його востаннє?
Вони чомусь зупинилися, здається, Ісус упав, але зараз продовжать дорогу.
Тоді швидше, поки вони стоять.
Центуріоне, прошу вас, зупиніться, дозвольте матері попрощатися з сином.
Це його мати? Я не можу. У мене наказ нікого до в'язня не підпускати.
Благаю, пане, змилуйтеся. У вас, напевне, теж є мати. Моє серце і так розривається. Не позбавляйте мене останньої втіхи.
Я, напевно, не знаю. Якщо вас побачать, я можу опинитися на його місці.
Лонгіне, вдовольни її прохання, я також мати і розумію, що відчуває ця жінка. І не бійся гніву Пилата.
Добре, але швидко.
Чому? Чому тобі випало все це?
Мамо, не плачте. Так має бути. Спасіння інших.
Нам пора вирушати.
Сину, синочку, тримайся. І знай, що я поруч, завжди поруч.
Серце твоє було б йому роздертися надвоє, ніж бачити, як син на смерть іде, і за собою люд потішити веде. Та й сину бачити ті материнські сльози не дуже легко. Марія плаче і кусає губи в кров, бо є найвища материнська є любов. Вона душею й тілом коло нього, хай навіть натовп розведе дороги.
Центуріоне, хіба ви не бачите, що Ісус може не витримати дороги? Він уже раз падав. Зніміть з нього цей тягар.
Але що скажуть люди? Звичай велить, щоб засуджений сам ніс знаряддя тортур аж на гору.
В ім'я людяності, сотнику, пощадіть хоч трошки мого сина, Господом Богом вас заклинаю.
Не знаю, не знаю, не буду змушувати своїх легіонерів. Хіба, якби знайшовся якийсь цивільний.
За це ти отримаєш велику винагороду.
На жаль, тобі нічого мені дати. Я лише пожалів твою матір.
Чи з жалю, чи з простого милосердя до Симеона враз прийшло натхнення. Свою посильну поміч для Христа його рука миттєво принесла. Здригнувся він під тягарем хреста, та була воля дуже вже тверда. І хоч тягар йому на спину гнув, враз Симеон всю благодать відчув.
Дякую тобі за радість, знати, що ти мене так любиш і що ждеш мене. Дякую тобі за радість, знати, що ти є, і що ти мене.
Вероніка обтирає Ісусові лице.
Через хрест і страждання і муки.
Зараз же зупинись, я не зрушу з місця, поки ти не поясниш, куди ти мене тягнеш. Невже ти настільки жадібна до кривавих видовищ? Хоча, якщо вже ти опустилась до поведінки повії, то чому б і ні?
Невже ти так думаєш про мене? Згадай, з якого роду ми походимо, якими славними предками повинні пишатися.
Я не забуваю, що ми з тобою родички, але я не ганьбила честі сім'ї.
Скільки мені будуть це закидати? Ви ж чудово знаєте, що я покинула це заняття. І все завдяки Ісусу. Він врятував мене, коли смерть вже здавалась невідворотною. Навіть більше, Він врятував мою душу, змусив покинути цю професію. Він великий чоловік, навіть більше, він Бог, син Бога живого.
І це його зараз мають стратити? Тепер я розумію. Ходімо швидше. Я хочу сама побачити цю людину і подякувати йому за тебе.
Зачекай, здається, я бачу одного з учнів Ісуса. Йоанне, Йоанне, зупинись на хвилину. Чи впізнаєш ти мене?
Здається, так. Ти та дівчина, що вмила ноги Спасителя дорогоцінним миром і витерла власним волоссям.
Так, це я. Я повинна була якось віддячити йому за все. А це Вероніка, моя подруга.
Добре, що серед цього ворожого люду є ті, які підтримують учителя. Я тут з матір'ю Ісуса, Марією.
Маріє, я так співчуваю вам. Для всіх нас Ісус означає дуже багато. Навіть не можу уявити, що ви зараз відчуваєте.
Господь дає мені силу.
Але я не розумію, чому так біснується маса, чому так хочуть його смерті? Адже він не зробив нічого злого. Навпаки, творив лише добро. То чому навколо стільки зла?
Зло виростає з добра, коли люди не вміють належним чином ним користуватися. Крім того, жорстокість у цих людей у крові, а зараз вона розпалена щирим золотом первосвященників.
Отже, правда, що вони підкупили народ, а я ще відмовлялася цьому вірити.
Погляньте, це Ісус. Він наближається сюди. Зачекайте хвилиночку, я маю дещо зробити.
Що тобі, добра дівчино?
Я хочу якось допомогти тобі.
Зробить багато добре серце може, розрадить, втішить, трохи допоможе, і серед криків дикого народу маленька поміч зроблена в нагоду. Яка то цінність зараз для Ісуса, усмішка і рука легка й недужа, простягне хусточку, піт обітре з чола. Звичайно, поміч дуже це мала для страждущого, знищеного тіла.
Ти обіцяв йому це молоде своє життя. Христа довіру стоптав, о друже мій, як ти міг, ти знов блукаєш в пітьмі, я нечистому дав, тріпоче друже, а ти обіцяв, йому він ще чекає, чекає тебе. Христа довіру стоптав, о друже мій, як ти міг, ти знов блукаєш в пітьмі, Христа довіру.
Погляньте, ось ведуть засудженого. Боже, як кати познущалися з нього! Невже немає межі їх жорстокості?
Але подивіться уважніше, невже ви не впізнали його? Це ж Ісус, якого ми недавно вітали при в'їзді в Єрусалим.
Так, я пам'ятаю, народ ще кричав йому «Осанна!»
І стелив одяг і пальмові гілки під ноги його віслюкові.
Іронія долі! Сьогодні ті самі люди ведуть його розпинати. Але за який злочин?
За його проповіді, за те, що запалював любов і надію в душах людей, за всі добрі діла. Адже немає пророка у своїй вітчизні.
Я зараз дивлюся на нього, і у мене серце розривається. Невже наш богобоязливий народ може проявити таку жорстокість?
Люди, люди, що ви робите? Адже вбиваєте надію Ізраїля, його Месію.
Отже, ти, Анно, віриш, що Ісус є Месією?
Ми обоє віримо, ніхто інший не міг би зробити стільки див, принести стільки добра у світ.
А зараз ми маємо ще один доказ. Лише погляньте в його очі. Там немає ні злості, ні страху, ні ненависті. Лише біль і любов.
Май більше надії на Бога. Якщо Ісус покличе нас, ми не зупинимось ні перед чим. Але зараз треба діяти так, щоб не суперечити тому, що Він казав.
Ніде не можу знайти Вероніку і Клавдію. Скільки ж буде тривати ця хресна дорога? Невже в Ісуса ще є сили?
Останнє падіння. Ніхто й не чекав, що зможе він знову піднятись. Та сили останні Ісус все ж зібрав, поволі почав підніматись. Лишилось так мало пройти до мети, а потім найважче почнеться. І руки уже потирають кати, бо кожен з них крові нап'ється.
Страждав, щоб я життя вічне мав, то не святі, а мій тебе прибив, то не люди, а мій тебе судив, то не святі, а мій тебе тримав. Побути тут кожному слід, всі тиші далекий є світ.
Стація 10. Ісус на Голготі обнажений і жовчу напоєний.
Через Воскресіння, визволи нас, Господи.
Ми не отримаємо багато за його лахміття. Розіграємо в кості, як завжди.
Ось, поглянь, що я зробив. Гарно потішаємося. Цар юдейський на хресті.
Так, а нам ще не доводилось таких вішати. Безродний вискочка, який не знає свого місця.
Та він просто божевільний, який баламутить людей. Але сьогодні всі показали, чого хочуть для нього. Для чого ти береш цвяхи? Адже набагато легше прив'язати йому руки і ноги.
Фарисеї так наказали, лицемірні богомази. Але платять дзвінкою монетою, а мені й не важко.
Зачекай-но, не забувай, що все треба поділити порівну.
А хіба ти ще не отримав своєї від Пилатової дружини, яка так піклувалась про його здоров'я? Тому помовч.
Ах ти брудний злодій!
Раз сам Христос упав на хрест страшний, весь внутрішньо збентежений, блідий, сам добровільно, без катів й принуки, став жертвою, поклав на древо руки, щоби довести людству ще раз, знов і знов свою безмірною, божественну любов. Цвях перший – це за кровопролиття, за вбитої у лоні ще дитя, ствувань дурман.
Господи, Боже мій, прости їм.
Невже не можеш спасти себе? Ти ж син Божий. Зійди з хреста, спустися вниз. Чи, може, ти чекаєш на ангелів, які врятують тебе? Чому досі висиш? Подобається умирати? Чи ти просто самозванець? Ти брехун і зрадник, тому здохни тепер.
Звершилося. Отче, у руки Твої віддаю духа свого.
Чому раптом стало так темно? Дійсно, праведний був цей чоловік.
Треба забиратися звідси. Ламаймо їм гомілки.
І швидше, насувається щось недобре.
Йому не треба, і так вже мертвий.
І збулося те, що говорилось в Писанні, і кістка йому не буде ламана.
Дозвольте, сину, сину, синочку мій, яке знищене, розтоптане і пошматоване твоє тіло. Та я знаю, що зараз ти вже поруч свого Отця.
Бо через нас розп'яли її сина, стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Їх очі сповнені сльозами, вже німими. І обережно й урочисто і поволі, щоб якось випадково не зронити долі.
Христос воскресне, заголосить світ. Прийде час воскресіння, і ти у радість, запали серця, розтопить вогонь любові проміння, і нам освітить добра шлях.
Хто кається у скоєних ділах і знов стає на добрий шлях, хто за життя звертається до Бога, для тих відкрита є моя дорога. Погляньте лиш на своє існування, на сум, розпусту і страждання. Покайтеся, очистіть свою душу, не я казати вам усе це мушу. Відкиньте зло й до світла поверніться, у доброту й молитву одягніться. І вам свої обійми я відкрию, утішу, допоможу і зігрію. Лише надійтеся в житті на Бога, до неба приведе вас ця дорога.
Єднання, зокрема це сьогоднішнє, є тим світлом, Яке має кожен із нас пролити, зокрема у нашому рідному селі Підгірці. Єднання, яке має зробити сильною нашу країну. Бо поки не буде єдине село, доти не буде єдиним місто і єдиним область і країна, і не буде єдиним народ. Тому ця хресна хода, де студенти, актори намагались зворушити наші серця, не просто, щоб ми прокотили сльозу, не просто, щоб зітхали і співчували, а щоб щось змінили. Змінили щось у своєму житті, кожен особисто. Змінили щось у нашому селі, щоб ця хресна дорога не стала спогадом і фотографією в альбомі, а стала черговим кроком до єднання. Зокрема, єднання у нашому рідному Підгорецькому краї. Єднання, якого сьогодні так потрібно. Єднання, про яке ми молимося, але треба ще й щось робити до цього єднання.
Ісус наш Спаситель, Він же цар миру, Еммануїл, Бог є з нами.